Вітаю вас, хлопці, дівчата. Цілий місяць я генерував відео в програмі на сервісі Runway. І давайте пару слів скажу, що з того в мене вийшло. Тільки той місяць закінчився, що я генерував. Ще не все з того, що нагенерував, закинуто. І скажу, ну, якісь проміжні, давайте так назвемо так, проміжні результати. Спочатку, чому генерував відео? Тому що я за останні роки два нагенерував, ну, не закинув, і не від, а загалом там, напевно, 1200 тих фотографій тих штучного інтелекту, і мені просто набридло. Я вже то не міг, не виносив. Щоб за місяць, наприклад, 120 тисяч останній раз я нагенерував в Midjourney тих картинок. Тому вже думаю, ні, вже щось треба міняти, тим більше дохід почав потрошки спадати, так, і щось треба робити. Одним словом, вибрав я сервіс Runway. Чому Runway? Там він трошки дорогий, кажуть, що він дорогий, там $100 в місяць потрібно заплатити за безлімітку. Але з іншого боку, я порахував, по-перше, він, наскільки я знаю, він найякісніше робить. Ну і плюс він там безлімітно він робить. Ну і спочатку, скільки в мене получалося в день генерувати? Не менше, якщо я працював цілий день, не менше, ніж 100 відео в день мені вдалося. Якщо генерувати, якщо дуже вже напрягся, то десь 150 відео в день. І десь в мене вийшло, там зараз я вам скажу, десь 28 папок, кожній не менше, ніж 100, ну десь 3000 відео я згенерував. З іншого боку, от витратив я 1100 доларів, це є 4000 гривень, 4200 гривень, так плюс-мінус, я вже так, і ділимо на 3000 відео, то виходить, одне відео у мене вийшло скільки там, півтори гривні, десь так. Тобто, з одного боку, $100 віддати за сервіс — це багато, ну якщо ти працюєш, якщо ти не лінуєшся кожен день, крім неділі, я неділю відпочивав, то це виходить на відео там 1,5 гривні, це я вважаю, що це недорого. Одразу, перед тим, як це все буду казати, скільки купили відео. Дивіться, ще всі не закинув. Ще всі не закинув. Купили 4 рази відео. Та небагато, небагато, я знаю, небагато. Але 4 рази купують відео, оскільки на Adobe ще відео купують в середньому $8, раз щось 7 з чимось купили, а сьогодні, от прямо сьогодні, перед записом цього відео, купили за 8,6. То в середньому десь там 7, де 8, в середньому за $8. Тобто вже 4 рази по 8 купили, то вже десь трошки більше, ніж $30 вже зі 100 я вже відкупив, так якби воно мені повернулося. Я собі для себе тако зробив межу, якщо купують в мене більше, ніж за $50, значить я купую ще раз ще один пакет на $100 і знову буду генерувати ці відео. Ще по генерації відео. Що краще генерувати, хтось запитає, чи відео, чи фото. Я так думаю, що для мене, що все-таки відео. Чому? По-перше, я не витримую Ті сотні, ну, десятки і сотні тисяч генерацій, так, оцих цих картинок. У мене, ну, просто я вже заплутаюся в тому. Це раз. Мені трошки легше по відео. По-друге, дивіться, частина, ну, багатьом людям в копійку входить описування. Опис — це або ви робите вручну, це ваш час і ресурси вашого мозку, або ви робите сервісом і за це потрібно платити гроші, які би ви сервіси не використовували. Тому, якщо генерувати десятки тисяч картинок в Midjourney, та, з Midjourney, та з генерованих, ну це купу ресурсів треба. І в свою чергу описати там 100-150 максимум відео в день, по-моєму, це півбіди. Навіть якщо це використовувати сторонні сервіси, багато грошей не піде. Це вже на цьому можна економити. І плюс відео, якщо рідко, но метко, продається, але зразу за $8. Закидав також я це відео на Vecteezy. На Vecteezy щось мені не приймає. Я покажу, як я роблю ці відео, як я їх генерую. І не знаю, правильно чи неправильно. Я апскейлю їх зразу до 4К в програмі Runway, тому що в мене слабкий ноутбук. Я не знаю, чи я правильно роблю. Ви дивіться на свій страх і ризик, чи це правильно, неправильно, особливо апскейлити в 4К для Adobe. Хтось каже, що це не можна робити, я не знаю, чесно. Просто я покажу, як я роблю, а не як потрібно робити. Тепер трошечки по заробіток, Adobe по чуть-чуть все-таки він просідає. Хоча серпень був краще, ніж липень, але просідає. Щоб ви розуміли, від серпня він в мене майже в 2 рази просів Adobe. Чому просідає? Можливо, якісь індивідуальні, якісь мікробани, можливо, чому ні. Плюс конкуренція росте. Розумієте, я так розумію, стоки відділяють звичайні фото-відео і ШІ. Оці всі ШІ творіння, там йде вже по-іншому, і там інша величезна конкуренція, розумієте? І це важко, це приходиться боротися з десятками тисяч тих нових генерацій. О, це чуть-чуть Adobe трошки просів, як я сказав, відсотків на 45. Ну, все одно я не голодую, навпаки, навіть відсоток жиру трохи виріс. Я вже стараюся. О. Шатер капітально просів у мене, капітально, тому що я більше вантажу штучний інтелект, так, відповідно на шатер менше вантажу. Хоча також вантажу там в місяць 50-100 штук закидаю, але просів настільки капітально, ви собі не повірите. 26 в мене тисяч файлів там є, по-моєму, чи 20, я вже по пам'яті. І мені принесло минулого місяця тільки 35-36 доларів. Чи 35, чи 36. Ну це так мало в мене за останні 3 роки, напевно, не було. Ну це дуже мало. Я думаю, на вивід не назбирається. В свою чергу, що радує, що виручає Vecteezy. Vecteezy виручає, я вам приведу навіть графік, цей рік він пішов в плюс. Я там, правда, вантажив всі свої, як звичайні фото-відео, так і ті Так і на дворі жара, вже мокрий. Так і штучний інтелект. Штучний інтелект вони також дуже багато відкидають, але все одно прогрес є, і фактично Vecteezy підставив плече і мені замінив Shutterstock. Більше $100 він дає в місяць. Більше $100. Що там ще вам сказати? Pond5 дуже слабо, все, пішов вниз. Що там у мене ще по стоках? Freepik, ну, в районі сотки євро дає, це нормально. Ну, так, якось так. Як ти живеш, скаже Павло. Ну, по-перше, якщо йти от прямо на роботу, якщо йти, то особо, якщо ми беремо прості роботи, так, прості ми дивимося, особо більше я не зароблю. Там особо більше не пропонують. Додайте роботу, там дорога, то, ой, додайте дорогу, туди-сюди, в час витрати. Ну, дуже, дуже більше я не зроблю. Хоча з часом, звичайно, треба буде щось думати. Якщо тут не піде і щось ще різні, ще є в мене варіанти по інтернет-заробітку. О, то, звичайно, щось треба буде з часом думати, можна освоїти якусь професію. Я думаю, нічого страшного там, як що ти станеш там установщиком кондиціонерів чи сонячних панелей. Нічого, я думаю, страшного не станеться, і заробляти там 2-3 тисячі доларів, навіть в Україні, я не говорю про закордон, і можна якось жити. А це залишити як в додатковий час, як хобі, і мати собі приємні бонуси. Хоча, повторюю ще раз, я не голодую, я ж нікуди не витрачаю гроші. Що я по нічних клубах ходжу, по ресторанах, куди ті гроші дівати? Я ж сам живу фактично, я і братела. О. Надіюсь, що, можливо, ще вистрілить Новий рік і Різдво. Зараз от я починаю закидати відео на цю тематику. Ще, якщо цікаво, створював я відео з картинок, там можна і з тексту робити. У мене картинок багато є Midjourney. Я просто продивлявся, я вам зараз покажу це відео, я продивлявся. Ага, і ось з цього можна зробити, з цього можна зробити. І отак закидав, і це з тієї картинки Runway робило відео. Дуже добре я так запримітив для себе, що було реалістично брати власні свої фотографії і з них робити відео. В таких випадках в деяких випадках ви отримаєте майже реалістичне відео. Розумієте, якщо ви берете справжню картинку і перетворюєте її в відео, а не штучну з AI створену. Хоча мені в житті закінчилось, прийшлося вже і брати з Midjourney картинки. Як, щоб в Runway, бо дехто каже, а в когось погано виходить. У мене четверта версія ще Runway на момент запису цього відео, четверта турбо. Дивіться, що там непогано виходить. Непогано виходить, я навіть записав музиканти. Тобто музикант грає, там бримкає на якійсь гітарі. Буде нормально, чи на піаніно, плюс-мінус. Феєрверки. Я здивований, феєрверки, різні оті бенгальські вогні, воно добре заходить. І ви також наїзд. Використовуєте ту техніку, там є підказка, ви даєте підказку наїзд. Я приведу її потім, коли буду опис робив. Наїзд, от, в 90% випадків наїзд виходить добре в тих В Runway. Також можна, якщо ще робити, можна робити ЧБ. ЧБ, ну, наприклад, останнє відео, що в мене продалося за 8,63, що я вам сказав, це ЧБ фото, типу старий працівник, ну, старий, ну не старий, а в розумінні ретро відео, типу працівник там 30-ті якісь там роки, 20-ті, працює на заводі. Відео паршивеньке, але воно комусь було потрібно. Так що ЧБ, якісь типу старе життя, ретро-ретро життя, там селяни колись, там це, я думаю, що в принципі можна закидати. Ну, єдине, не брати реальні події, знаєте, що там селяни, там Англія або ще щось, тому що штучний інтелект так робить халтурно трошки, знаєте, і щоб це потім бан не прилетів від Adobe. Конкретно не даємо ж там принц, герцог, там якийсь то. Ні-ні-ні, бо воно так, ну, той от. Але загальні такі тематики, отак я роблю. Що вам ще сказати? Ну все, що я міг, то сказав. По заробітку, як я сказав, ну, в районі, щоб ви розуміли, я вам повторю ще раз. Якщо б я зараз, умовно кажучи, пішов якийсь там комплектувальник, зав складом, плюс-мінус, я би це отримав. І то ще треба пошукати, ще треба пошукати, то, що я маю. Не багато не витрачаю, навіть за останні роки, за останні місяці ще 2 кілограми ваги я набрав. Так що, ой, зошит впав. Так що головне, щоб не гірше. Так, хлопчики, дівчатка, дивіться, Runway відкриваємо. Він може генерувати як зображення, так і текст. Він може згенерувати як з промптів, так і з картинки. Я генерую 99%, 95% з картинок. Чому? Тому що в мене назбиралося багато тонни тих картинок з Midjourney, так, і я одразу, щоб економити час, генерую з картинок. Як я роблю? Додаю картинку. Так, тут Midjourney, відкривається папочка, і тут же потрібно більш-менш інстинктивно розуміти, що буде продаватися, що не буде. Я так собі поганенько, той от, напевно, розумію, але як можу, так і роблю. І от проганяєте. І плюс вже з часом ви почнете розуміти, що дана версія, я не знаю, яка буде версія, коли ви будете дивитися це відео, що дана версія може робити, а що не може, знаєте. Ну, наприклад, от літак. І плюс ще пам'ятати про комерційну користь. Так? Чому не всі підряд робити картинки? Ви можете так робити, але ви повинні розуміти, що от в день сьогодні вже вечір, так? І я вже втомився. Розумієте, голова вже не зображає, я вже десь, ну, може, скільки я зробив, може 120 відео. Тобто не так багато їх зробиш. І якщо куплена ліцензія на місяць за $100, та, ну, скільки ви там зробите, розумієте? І якщо в мене тони тих картинок, тут же приходиться вибирати, що вибираєш. Так, добре. Зараз я вам покажу. От відкривається. Ми вибираємо, в якому форматі будемо робити відео. Відповідно, потрібно обрізати. Наскільки я знаю, на стокі піде 16 на 9 або на 9 на 16, це якщо така горизонтальний формат. Все, і отут ми вибираємо, як воно, не нехай отак. Літачок летить, а сонце заходить. І кропаємо. Все, буде формат відео 16 на 9.
Тут ми можемо написати, ну, наприклад, там літак летить, або, наприклад, умовно кажучи, там падає сніг, падає дощ. Не завжди система штучного інтелекту це розуміє і детально, ну, зробить так, як ви хочете, так? Але, в принципі, бажано тут задати. Я зараз про це скажу далі. От, наприклад, я собі зберіг отакі команди, і вони часто, крім Runway, тут це не для того. О, і отут wind, вітер. Оце найкраще, що ви зрозуміли, zoom, slow, pan. Оце повільне панорамування, zoom. Оця команда, якщо її дати, то в 90% вона зробить нормальне відео. Нормальне. Можна cinematic action, flying, це летіння, first person view, то якщо ви там на велосипеді їдете, на авто, щоб воно від першої особи показувало. Якщо люди, можна поставити smile, типу вони сміються. Це ні, це не звертайте уваги. І flyby – це обліт, і spinning – це щоб щось крутилося. В даному випадку я не буду нічого вставляти, воно само здогадається. Це вже досвід, я вже от цілий місяць генерую. Я приблизно розумію, що від нього чекати. І вибираємо Generate. Можна 5 секунд або 10 секунд. Я вибираю 5 секунд, результат більш прогнозований, бо 10 то буде чудити. І все, і Generate. Воно почало генерувати, я отут видаляю, і вже можна іншу картинку. За ким воно генерує там декілька секунд. Я вже вибираю собі іншу. Оскільки вже скоро новий рік буде, ну не скоро, але наперед потрібно. Вибираємо ту картинку. О, і тепер дивіться, от вибираю тут моя улюблена Zoom Slow Pan. Я вам в описі під відео дам, щоб ви собі могли ставити ті команди. Знову ж таки, 16 на 9, не лінуватися, вибирати. Отак от. І воно буде такий плавний наїзд кінематографічний. А справа воно буде показувати, що робиться. Так, Generate і видаляємо картинку, щоб не забути. А справа це вже готове. От, подивіться, згенерувало те, що ми зробили, згенерувало воно спочатку в форматі, там, це формат не Full HD. О, і ми натискаємо, дивимося, чи нас влаштовує, чи ні. Деколи два рази треба. О, і типу летить, і так, йде на посадку. Нормальний результат. Не завжди буде нормальний, я вас попереджаю. Особливо, якщо якась складна сцена, я вже так приблизно розумію, яку картинку вибирати, щоб було складно. Все, і тоді я роблю upscale to 4K. Памц, все, і сиджу, чекаю. Воно зробить само upscale. В той час я можу закинути іншу нову картинку. Отак в такому режимі я працюю, ну 120, ну максимум там 140, 150, це вже дуже важко. У мене виходить тих картинок закинути. Відео зробити. Отут, бачите, наприклад, каратека є, так, каратист. Але, наскільки я знаю, воно не зробить його нормально. Тому я навіть не беру, не витрачаю свій час. Це я вже по досвіду знаю, це вже досвід. О, і зробило також в такому Full HD форматі. Дивимося. Ну, такий собі наїзд, якщо чесно, я то не буду на це час витрачати, я одразу тут видаляю і все. А літачок нам зараз зробить. Все, тут формат 16 на 9, мужчина йде. Тут zoom slow pan, то я заберу, поки що воно само зробить. І generate. Все є. Ну, наступну картинку закидаємо. В цей час нам робить там ті попередні. До речі, щоб ви знали, досить непогані теми, які робить, це феєрверки, вогонь. От вогонь, якщо взяти оцей вогонь, воно зробить майже ідеально. Давайте я вам покажу. Літачок майже закінчено. Так, знову ж вибираємо 16 на 9, там вище, нижче, отак от, кропаємо. І або на 9 на 16, якщо вертикально, я вже повторюсь, і генерувати. Воно зараз зробить в хорошому то. Зразу видаляємо, щоб повторно не робити. Все, літачок вже є зроблений, я собі тільки прописую літак, щоб я літак, захід сонця. Так, дуже просто. Я собі так прописую. Потім по ньому Програма, яка описує, яка ключує, по ньому зможе вже так що це буде як підказка. Все, є, зберегло. І наступне закидаємо. Отак працює. Нудно, тяжко, мені вже набридло то генерувати, але такі часи, що особо краще я. О, закохана пара. Так? Чи я вже це робив десь? По-моєму, у мене в пам'яті воно. Ну ладно. Знову ж таки, 16 на 9. А, ні, я їх робив. Так, додаємо нову картинку. Додаємо, додаємо. Таке треба думати з комерційною метою дві речі. І плюс, щоб ви розуміли, що це комусь буде потрібно. Що це хтось купить. Ну, давайте страва спарує. Так, тут дивимося, мужчина йде. Дивимося, що там зробило його. Давай. Ага. Ну, таке все піде. Піде, ясно, я собі важко уявляю, куди воно, кому воно потрібно буде, ну, але нехай вже є. Хоча б бажано робити таке, щоб розуміти, куди воно піде. Чи це піде для якоїсь реклами, для якогось, можливо, фільму, Generate, чи, можливо, для якихось YouTube-блогів. О, вогонь зараз робить, я ще не дивився, я знаю, що воно зробить ідеально. Вогонь робить добре, щоб ви розуміли. Вогонь, феєрверки, той значок заважає. О, то, що малі діти по боках, то вже людей воно там плюс-мінус так собі зробить. Версія, до речі, в мене Gen 4 Turbo, щоб ви розуміли. О, все прекрасно робить, 4К апскейлимо і будемо зберігали. В той час додаємо нову картинку. От і в такому режимі я працюю. Якщо якісь питання є, то задавайте в коментарях. А я буду ще трошечки працював, вже то все не буду писати на відео. От тут діти біжать до м'яча, я думаю, це також можна зробити. І от тут вже можна, що ми можемо з таких ефектів дати? Та ні, ніяких, я думаю. Я вже по досвіду розумію, коли система сама справиться, коли ні. Тут, я думаю, вони система сама розбереться, що в цій картинці яку дію зробити, розумієте? А якщо вона не знає, то я їй підказую. І ще дехто каже: Паша, давай щось ще, не тільки по тому, давай щось корисне, давайте ще вам дам корисну пораду. Дивіться, купив я собі таку штуковину, хлопці, дівчата. Видно? Видно. Це є жгут тренувальний. Заплатив я за нього $25. І є от найсильніший, слабший, там, одним словом, 5 штук, видно вам? Видно. І ними можна проробити всі м'язи тіла. Плюси-мінуси. Я, то, як то кажете, не спортивний блог, тому я тільки дуже коротко про це розповім. $25 віддав. Плюси. Плюси тим, що він не займає ваги. Тобто ви, наприклад, там пробіжку робите, або там гуляєте з собачкою, кинули в рюкзачок собі, воно багато не важить. Воно багато не важить. Кинули собі там 1, 2 чи всі 5 жгутів, пішли на майданчик, оп-оп, потягнули. Або, наприклад, ви винаймаєте квартиру, ви не будете купували от гантелі тягати з квартири на квартиру. Ви собі те купили і плюс-мінус себе можете тримати в формі. Ще плюс, що всі м'язи можна проробити, всі. Є можливість регулювати, тобто є 5 видів жгутів. Якщо замало або щось того, ви можете додавати. Там, наприклад, номер 3 і номер 2, наприклад, додали. Або, ну, ви зрозуміли, можна вдвоє складати, їх навіть втроє можна складати. Розтягуються вони в 2-3 рази навіть.
Але брати якісні. В моєму випадку це не реклама. Яка реклама? Де я, де реклама? Хто мені там заплатить? Чекайте, чекайте. Але це в мене називається, де вона марка? Це називається, особисто я купив, називається UPower. Чому я їх взяв? На AliExpress також є. Є на AliExpress, але на AliExpress треба дивитися. Дешеві не брати. Дешеві будуть рватися, і воно як порветься, ви розумієте, можна так отримати нормальну таку подщочину. О, а я чому брав той UPower? Хороші відгуки на розетці були, але я брав на OLX. OLX там якийсь продавець був, і я це купив. Все нормально, нічого не рветься, все якісно. Тому, якщо більш-менш вас культура цікавить, фізична культура, та, і нема якоїсь можливості штангу, однозначно гантелі, штанга в силовому плані вони кращі є, це однозначно. Але якщо вам потрібно от трошки, як то кажуть, тримати себе в тонусі і трохи тренуватись, то можна це взяти до уваги. Тим більше не забувайте, от стокери так дивляться, у нас сидяча робота. Сидяча робота – це капець. Ой, негативний фактор для здоров'я. Він там йде на рівні з алкоголізмом, наскільки я знаю. Ну, типу, умовно кажучи, що один там п'є і бухає, а інший просто сидить, то в них шанси померти однакові. Ви розумієте, наскільки це погано сидяча робота. Бо щось потрібно робити з тим регулярно, потрібно хоча б підтримувати ту, як я кажу, культуру, фізичну культуру. Які мінуси в тих жгутів? Мінус фактично два, я бачу мінус. Перший, що тут зусилля не так, як в гантелі. Ви берете гантелю і весь час, от взяли гантелю там 20 кг, наприклад, там на біцепс, і вона весь час у вас 20 кг. Тут зусилля — це гума, резина, і зусилля зростає з меншого до важчого. Тобто внизу зусилля взагалі нема, ну це можна підстроїтися, пристосуватися, але вгорі найбільше зусилля. Це трохи незручно і незвично, але, повторюю ще раз, можна пристосуватися. Ви можете брати нижче, і щоб вже зразу було зусилля, і вгорі воно ще зростає. І другий момент, важче точно регулювати навантаження, тому що якщо ви берете гантелю, ти точно там накинув кілограм, і ти знаєш, що на кілограм важче. Тут, як ти взяв, так воно буде зусилля. О. Але я кажу, як такий похідний варіант, недорогий, за $25 ви маєте от на тренування на все тіло, вам не потрібно в спортзали там ходити, бігати. Чи я от багато знаю людей, навіть сусіди, от, вони винаймають квартиру біля мене. І вони ж не будуть з собою гантелю носили туди-сюди, правильно? Правильно. А так ти собі отаке от купив, море вправ є в інтернеті, як тренувати з тими гумовими тими лентами. Ой, ну та все. Наговорив, багато наговорив. Іду я зараз буду ще дозакину відео, змонтуйте те відео, дозакину свої ті ще відео, бо я ще всі не закинув. І якщо тільки більше ніж 50 назбирається, то я буду генерувати далі. А там з часом щось буду робити, треба думати, щоб дохід ріс, не можна застоюватись на одному місці. Все. Правий я чи не правий, пишіть, все, все найкраще.